Буде благословенним в Господі, тримайся за нього, і щоб ти відсвяткувала наступний рік, який буде краще за той, який був в тебе, хоча він, напевно, був дуже гарний теж в цілому в твоєму житті, якщо ми маємо можливість тебе привітати зараз. А може в когось ще було день народження, друзі, в залі, чи річниця шлюба в когось була? Ні, нема. Буде. Буде. Друзі, останнє таке оголошення, я не знаю, може ще в когось будуть. Це про наші пожертви. У нас є біла скринька, десь вона є, зараз її принесуть. Вона буде тут стояти. У нас в куточку завжди стоїть для пожертв ваших десятин. Якщо ви пожертви вносите електронно, теж є реквізити, які виведуть на екран. Можете відсканувати собі ку ар-код, і там буде розрахунковий рахунок. Тому жертвуйте для членів церкви, будь ласка, це служіння. Зараз у нас буде... Нема оголошень більше? Може, в когось ще є щось сказати важливе про церкву? Нічого, Ігор, нема в нас зараз. Добре, друзі, у нас зараз тоді останнє оголошення, дуже важливе. У нас буде фуршет. Ну, це їжа, розумієте? Фуршет – це таке, можливо, я не знаю, може це французьке слово, але по-нашому ми будемо їсти і святкувати зараз Різдво Христове разом, ну і пити чай, там каву, там багато всього нас чекає. В принципі, ми всі це самі приносили, ми благословляємо один одного, знаєте, і ми це робимо, щоб разом, ну коли разом їсиш з кимось, то ти стаєш ще ближчим до тієї людини. Тому що там хтось разом працює, хтось разом готує, а ми разом їсти будемо. Це набагато веселіше, приємніше. От, і спілкуватись. Розумієте, ми церква Христове спілкування. Не просто так, це одна з наших цінностей, і тому ми маємо завжди час, там кави, чай, спілкування. Не тікайте зразу додому, приділіть там скільки, ну навіть якщо ви поспішаєте, п'ять хвилин, десять поспілкуватись з людьми і собі спокійно йдіть. А краще лишіться тут, поспілкуйтесь. Хай Бог благословляє всіх нас ці різдвяні тижні. Може, хтось буде дійсно сьомого святкувати Різдво, ми вже відсвяткували сім'єю. То, ну, будемо два тижні святкувати, буде Новий рік ще там посередині десь. Тому хай Бог вас благословить, будьте радісні, пам'ятайте ті речі, про які Роман сьогодні проповідував, що ви вкладаєте в ваші традиції, для чого ви, що таке для вас святкування Різдва і хто для вас є Христос, особисто для вас, не для когось, не для вашого сусіда, особисто для вас. І от з таким настроєм благословляю вас в цей тиждень. Будьте благословені, хай Господь вас береже.
Будь ласка, тут вже можна проходити в, в кафе.
I can't count the times I've